Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. шість двадцять три, на дворі тихо, спокійно. Мої хорошенькі, мої ви красотулечки, мої ви золотулечки. Кожне утро воно у нас буде добре. Ми з вами відкрили глазки, ми сказали один одному добрий ранок. Ми підемо зараз на роботу, вип'ємо з вами каву. Поэтому кожне утро у нас добре. Хоча, несмотря на те, що ви знаєте, утром зараз стоїш, голова квадратна. Оце на пурчене небо уже або пішов би то дощ, або не пішов би, непонятно. Е, Утром тучі, в обід сонечко, увечері може бути вітер, дощ, та яка ця голова видержить? Ну, нічого. Е, Таблеточка парацетамола творить чудеса. п'ятнадцять хвилин і головка пройшла. Так, мої рідненькі, я вам всім бажаю хорошого дня, прекрасного дня. З дому, звісно, ми виходимо тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Ви знаєте, що наші мислі матеріальні. Якщо ми собі щось заложили, так воно і буде. Мої ви хорошенькі, це я вам буду казати кожний ранок, тому що кожний ранок чудовий ранок. Так, мої красотулечки, ви знаєте, виходиш на двір, на двір, все зелено, пташечки співають. Особливо, коли я їду по Ядова, ну я просто з Лесею по другою дорогою їду, але колись проїдемося ми туди, а там дерева арочкою, боже, як воно красиво. Все зелене, красиво. Я взагалі именно цю пору року, коли все зелене, красиво, я обожнюю. Білі дерева побілені, дівчатка. Слухайте, красотулі, ви замітили, да, що я ж сьогодні хазяйка на десять часов йду на ресницы. І, звісно, що вчора я їх потеребила. Ірочка, добрий ранок. Зараз ти подивишся сторіс і скажеш: боже, боже, дівчатка, я з цими ресницями ходила полтора місяця, я в житті так довго не ходила. десять часов піду зроблю. Ні, звісно, дівчатка, я вам вже казала, що Ірочка час десять, час п'ятнадцять, ви бачили, да, що я роблю, як я ходжу. Ну, вам не треба нічого говорити, тому що от факт на лице. Ну, хочу вам сказати, що ті, що я роблю, мені вони дуже подобаються. І, Ірочка, я їх не повиривала, я вчора просто їх тако теребила. Ні одну рісничку навіть я не дернула. Красотулечки, ні, без рісничок теж, але без рісничок один глаз у мене косить, як доктор. Я ж вам по поводу глаза колись розказувала, але була, Аня була маленька. І дивлюся, і мені щось кажеться, що в неї теж, знаєте, так от правий глазик як западає. Боже, я так налякалась, пішли до окуліста. Кажу, провірте дитини глазки, бо мені кажеться, правий глазик. Він і так дивиться, і так дивиться, і на мене дивиться. Каже, мам, та все в неї хорошо, каже, нічого в неї не западає. Ну, знаєте, коли дитина мені щось постійно не казалось. Але, дівчатка, я коли не красю глаза свої, і коли не кра... і не наращую рісниці, от подивіться на мій глаз. У мене цей глазик, він теж косить, западає. Ну нічого, у мене ті глазки, знаєте, у мене ті очки, як горошиночки, особливо коли я ще... Ні, сьогодні я не запухша, сьогодні я байдуженька. Особливо, коли ще я запухша, то їх взагалі не видно. Ну, з утра їх не видно, в обід розвидняються, а на вечір вже байдуже. Коли треба лягати спати, то вже й очі відкрились, понімаєте, вже їм треба закриватися. Да. Ну, головне, що губи, губи, ви знаєте, що кожне утро, боже, особливо я коли поп'ю води, коли з'їм ту дунайку чи скумбрію, ну, малосолку, я взагалі не рибна, але хочеться того хвоста от смоктати, я так його люблю, ті хвости. Ну, тоді, звісно, дівчатка, мої ріднульки, а взагалі, ви знаєте, ми з вами всі різні, ми завжди різні. От дивіться, одіньте якісь вещи, зробіть якусь другу прическу, да, і все время кожна жінка, вона різна.
Саме головне, що кожна жінка, вона прекрасна, вона неймовірно прекрасна. Дівчатка, одне вас дуже благаю, викидайте свої комплекси. Ви знаєте, мені так радує, багато хто пише: "Світуля, ви знаєте, достала в шкафу плаття, яке не носила там три-чотири роки, і оділа". Кажу: "Умничка, от і молодець". І що? Ви думаєте, що якщо ви плотненька, якщо ви вдінете длинне, це щось що поміняється? Да нічого не поміняється. Одіньте брюки, одіньте футболку, ви будете в мене красуня. Накрасили блеском губки, умили ті очі чи не умили, головне, губи накрасили, волос ондо. Бачите, вже розкудлачується. Е, видно, спала на одній стороні, але тако, це ж ці в мене. Сьогодні я така вже, знаєте, така настояща, настояща, така вже, ну, взросла, взросла овечка, овечка, да, дівчатка. Ну, ще походю, наверное, тако два дня та й помию голову, бо завтра, якщо закладу гульку, це значить, вони вже закудлачилися. А якщо прийду з хвостиком, то не закудлачилися. А взагалі, дівчатка, ми богині в любому.
Ну, ви знаєте, що кожне утро я показую вам свій прекрасний, чудовий лук. Дівчатка, тут не треба нічого говорити. Олександра Віолетта, ви розумієте, да? Дівчатки, ну я дуже люблю шоколадно-мармеладний цвіт, і він мені дуже пасує. Це ви мені всі написали, тому що ви сказали: "Світуль, шоколадний цвіт — це твій цвіт". До речі, моя дочка мені завжди теж казала: "Мам, ти купляй собі таке щось, знаєте, темно, таке гра, е, граніт, да, темно-сіре, це який це цвіт називається по-правильному? Бо як і лук, я думала, що цибуля. Говорить: "Світуля, тебе такий красивий лук". Думаю, боже, про яку цибулю вони говорять, откуда вони знають, яка в мене дома є цибуля, чи вона крупна, чи вона мала. Оказується, Света, ну ти ж, напевно, з села переїхала в город, а в городі не говорять, от в селі говорять: "Боже, який в тебе красивий наряд", да, допустим. Або бабушка Віра моя завжди казала: "Боже, як ти красиво вділася, яка ти в мене красунечка", дівчатка, завжди казала мені бабушка Віра. І мама казала, ну ви знаєте, для кожної дитини, для кожної мами своя дитина сама красива, сама любима, сама дорога. Ну, от Світулечка приїхала в город і вже поняла, що лук – це красивий наряд. Дівчатка, такий у мене сьогодні обалденно шикарний лук, костюмчик від нашої Олександри, кросовочки фірма Віолетта. Одним словом, дівчатка, отакий костюмчик Світулечка вділа. Ну, зараз прохладненько, так що одіваємо длинний рукавчик. Ну, я знаю, що вам подобається, коли Світулечка в спортивному. Я вас I love you.
А взагалі, мої золотулечки, що б ми не оділи, що б ми не зробили, ми все одно богині. Пойміть, кожна жінка, вона має свою ізюминку, кожна жінка, вона має свою харизму. Яка б вона в неї не була, вона в неї є. Саме головне, мої красуні і красавчики, бути завжди самим собою. Отакі ви є, такі ви є. Не комплексуйте, не стісняйтеся, просто будьте самим собою. Не дивіться якийсь, допустимо, дивишся, думаєш, от я б наче хотіла бути так похожою на когось. Ні, дівчатка, ми похожі самі на себе, і хлопчики теж. І ми робимо те, що ми робимо. Ніколи нікого не копіруйте, завжди просто ви у мене геніально умні. Ми всі, каж, знаєте, в кожного, в кожного є свої мислі, да, в кожного є свої думки. Але кожна людина, вона різна, вона в будь-якому випадку різна, вона не може бути однакова. Так що, мої хорошенькі, ви всі у мене красуні і красавчики. Ще раз кажу, красунечки мої, відкриваємо шкафчики і вещь, яку ви не одівали год, два, три, оділи і з гордо піднятою головкою просто пішли. Ще хочу сказати, пойміть, е, ніхто вам ніколи не скаже правду таку, яку ви самі собі скажете. Коли ви, допустимо, одіваєте красиву вещь, зробили красиву зачіску, прийшли на красиву там, ну, вечеринка, день народження, свадьба, да?
І якщо вам не роблять комплімент, то ви представте, як вам заздрять. Щоб ви не оділи, якщо ви спитаєте, як мені, вам скажуть, ну такое, знаєте, всім, ну, дві. Я так швидко говорю, аж заслюнююся, слухайте, прямо успокойся, Света. Дівчатка, да? сім-вісім ближе к трьом, значить, що значить, що ви красотка богиня. Саме головне, зачіску ви зробили, макіяж зробили. Наряд любий, який би ви не вділи. Ви стоїте і ви дивитесь, Боже, я красуня, я богиня. Повірте, хто вам каже, що вам не очень, це значить, ви прекрасні. Ви неймовірно прекрасні. Понімаєте, тому що, дівчатки мої, ще хочу сказати, ніколи в житті не ходіть похмурі, мальчики теж, тому що чим більше у вас нема настрою, тим більше радіють наші любимі доброжелателі. Так що, мої любі, я вас I love you.